У перший день війни в її пекарні пахло так, як завжди – карамеллю, свіжовипеченим бісквітом і легким присмаком шоколадного крему. Марічка стояла перед холодильником, а холодний метал дверцят опікав її пальці. Там лежало дванадцять вишуканих тортів і десятки десертів на п'ять солодких фуршетів, якими мали ласувати клієнти. Усе готове до свят, але свята не буде. За вікном кричав світ. Війна прийшла ще до світанку, розбудила тривогою і заповнила вулиці страхом. В телефоні паніка. Дзвінки від клієнтів ми скасовуємо. Дзвінки від працівниць ми не прийдемо. Дзвінок серця. Що мені робити? Вона вийшла на вулицю і побачила місто, яке дихало страхом. Люди бігли в аптеки, в банки, в продуктові. Хтось їхав, хтось плакав, хтось просто стояв, не розуміючи, що робити. А що вона? Що робити їй? З десертами, які вже нікому не потрібні, з продуктами, які не використаєш для нових тортів, зі своїми мріями, планами, цілями, які притихли під звуком сирен. За кілька годин по тому її руки вже місили тісто. Вона працювала так, як навчилася за довгі роки. Робила те, що вміла найкраще. Змішувала, розкатувала, випікала. За один тільки тиждень випекла сімсот пасок, але тепер не для клієнтів, для хлопців у військовій формі, які пішли захищати її та її країну. Пекарня Марічки стала центром невтомної праці. Коли не вистачало, борошно приходило мішками, яйця лотками, шоколад ящиками від небайдужих людей. Десятки рук працювали разом. Хтось місив тісто, хтось нарізав, хтось пакував готову випічку, часом при свічках, часом під гуркіт генератора, але духова піч не вимикалась ніколи. Солодощі відправлялися на передову сотнями, і там, серед пекельного вогню, бруду та попелу, нагадували про дім. А коли військові писали подяки, вона повторювала: «Ми просто робимо свою роботу». Але війна, якою б довгою і нестерпною вона не була, не змогла стерти у людей потребу в теплі. Одного дня на порозі пекарні стояла її постійна клієнтка. «Ви маєте якесь солодке до восьмого березня?» – несміливо запитала вона. І того ж дня кав'ярня знову відкрила свої двері для відвідувачів. І так багато людей, як того дня, тут ще не було ніколи. Всі вони заходили, хтось змучений, схвильований, хтось із дітьми, хтось із батьками. Всі йшли за солодким шматочком спокійного життя. Сьогодні, поруч з її кольоровою вітриною, де вишикувані макаронці, еклери, тарти, все ще стоїть скринька для збору на армію. А в пекарні четверо дівчат досі невпинно випікають. Тепер кав'ярня знову щодня приймає сотні людей з очима, повними надії в краще, а в повітрі, як і колись, пахне карамеллю, свіжим бісквітом.